Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3589-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 308 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 5, 14, 3, 39, 35. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8521 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 10, 30, 1, 60, 19, 61, 38, 70, 55, 13, 48, 44, 56, 52, 72, 65, 20, 62, 18, 73. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7374 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 7, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 7, 8. Бережіть себе, все буде Україна!